Привіт, друзі! Я рада вітати вас знову на своєму каналі. І сьогодні ми продовжимо говорити про архетипи в блозі. І сьогодні архетип, який ми розглянемо, це такий архетип батько або архетип мати. І його головна мета – захистити, нагодувати, обігріти та створити умови для вашого росту. І це опікун. Архетип опікун – це про альтруїзм і про сервіс. Друзі, якщо вам подобається канал, якщо вам подобається, як я викладаю, будь ласка, підпишіться, щоб не пропустити наступні відео, натисніть на дзвіночок і поділіться з друзями. Тут я розбираю доказовий маркетинг на практиці. Опікуни – це такі люди, які завжди запитають тебе. Я знаю, що ви точно знаєте таких людей, у вас в вашому оточенні вони є. Ти не змерз, ти поїв. М? В житті вони дуже надійні люди, емпатичні, терплячі, теплі. Вони вміють слухати, вони вміють підтримувати. Це експерти, які готові відповідати на будь-яке питання клієнта, навіть о другій годині ночі. Хоча це і є їхня пастка. Але про це трошки згодом. Для них важливо бути корисними. Вони щиро страждають, коли у клієнта щось не виходить. І це теж їхня помилка. І про це трошки згодом теж. Як же опікун проявляється в блозі? Контент опікуна – це якраз корисні поради, гайди, списки, слова підтримки. В його сторі завжди багато турботи е, про підписника. Він вас загортає, як в пледик. Зробіть перерву, ось вам корисний додаток, бережіть себе. В поведінці це м'яка людина, терпима. Ніколи він не буде активно, агресивно е, атакувати в коментарях. Його блог – це теплий пледик. Оцей теплий пледик, м'якенький, загорнутий. Зараз так не вистачає нам тепла в холодний день, <laughs> тому в мене повністю все про пледик. Якщо вам бракує підтримки на шляху до вашої мети, то якраз опікун допоможе вам е, вирішити всі ваші речі, що ви е, собі накопичили. Але, звичайно, є конфлікт. І конфлікт е, тут в тому, що він не розуміє, де закінчується допомога і починається насідання на голову і звешування ножок людей, де їх використовують. Опікуни часто забувають про власні потреби заради інших. Вони бояться бути егоїстичними, і це вічний баланс між служінням людям і власним вигоранням. І в нього є страхи, звичайно, і найбільший страх – це безпорадність клієнта або те, що його допомога виявиться абсолютно марною і не допоможе клієнту. В маркетингу основний блок – це якраз продажі, тому що опікуну, як це не дивно, соромно продавати свою допомогу і брати за це гроші. Тому е, йому здається, що він має все віддати безкоштовно, е, він боїться здатися просто жадібною квочкою, і він також боїться Використовувати жорсткі тригери, щоб не травмувати людей. Якраз через свої страхи опікун намагається грати інші ролі і бути не собою. В якій ролі він найчастіше грається? Він найчастіше грається в ролі бунтаря або героя і починає ставити жорсткі рамки, кричати на підписників, щоб вони підняли дупу з дивана, намагається бути агресивним лідером. Але виглядає зі сторони це як сварлива вихователька в дитсадку, а не як лідер. А внутрішньо від цього опікуну дуже погано. І це зчитується, але зчитується це не як просто, що людині погано, а як повна невпевненість експерта. Блог перестає працювати, коли ви, як опікун, перетворюєтеся на безкоштовну енциклопедію Вікіпедію. Люди звикають отримувати все задарма і купувати вони не будуть. Крім того, якщо експерт занадто опікує вже аудиторію, він вирощує абсолютно інфантильних клієнтів і їх же притягує в свій блог, які не готові брати відповідальність за результат, а значить, купувати вони не будуть. При цьому, звичайно, продавати вони все одно хочуть, саме через це провалюються в інших героїв. Тому треба навчитися екологічно вести блог. А ваша екологічна сторона ведення блогу – це якраз наставництво. Тому що ви не прислуга, ви якраз мудрий опікун, який допомагає людині в досягненні якихось певних стратегій. І вам потрібно навчити людей піклуватися про себе самостійно. Ваш маркетинг має будуватися на безпеці та сервісі. Показуйте, як ваш продукт вирішує е, якісь проблеми і полегшує життя клієнтам, як він дарує спокій. Ваша сила в тому, що ви дійсно доводите клієнта за руку до результату. Опікун продає через турботу про майбутнє. Я створив цей курс для того, щоб ви не робили моїх помилок і зберегли собі свої нерви. Опікун продає сервіс, підтримку, а може ще гарантії. Гарантії – це дуже класно. І продажі будуть йти легко, коли клієнт зрозуміє, що ви не зал-, що ви не залишите його сам на сам з проблемою, що ви підхопите, підставите плече. Люди відчувають з такими експертами, що їх нарешті почули, що їх нарешті зрозуміли. І це відчуття внутрішнього глибокого розслаблення і довіри дарує якраз клієнту відчуття вдячності, відчуття лояльності. Ви даєте їм те, чого немає в інтернеті. Щире і людське тепло. Підписуйтеся на канал і ставте дзвіночок. Не пропускайте наступні архетипи і дивіться минулі архетипи, вони вже на каналі. Пока!